Доброго ранку, ребята, хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла, і багато проблем зараз, і шкода подивитися на це землі, що ви- у людей багато є зараз проблема, темнота, ми живемо, де- а, і виходить, але є ж нас, раніше було слово, було у Бога. І що за- создано через Господа, все дає, і сві... то, що світло ми повинні включати. А хто світло? Ісус Христос. Це не тільки просто світло, а як узнавати світло? Це наша Біблія, це є світло. І ми повинні з цим все ізучати і показувати те, що ми бачимо в житті. Багато що бісовське, то, що всі люди живуть зараз в темноті. Але якщо подивитися, ми світ включаємо де хоч, і так і, і біси уходить. Тоже ми повинні по Словам Боже приймати, тоже проповідувати і не жаліти нічого, то що Ісус Христос сам отдавав на своє життя, і ми повинні людям це об'ясняти і розказувати.